Всі лікарі казали, що все зі мною в порядку, всі аналізи в нормі, виписували просто там якісь вітамінки, магній, кальцій там і все. Я зрозумів, що лікарі не можуть мені допомогти в моєму питанні. Так, я розумів, що моє, моя проблема теж зав'язана на психосоматиці, але й вона дуже сильно проявлялась на моєму організмі, на, на моїх відчуттях, на моїй енергії. І я не вірю просто, що лікарі не можуть собі, не можуть зрозуміти, що зі мною, і допомогти мені. Де я не був, і до неврологів, і кардіологів, і до остеопатів, масажистів різних. Ніхто не міг мені пояснити, що зі мною відбувається. Кожен лікував окремо там орган, там остеопат там м'язи тільки лікував, спину масажист просто робив масаж, кардіолог просто дивився на, на серце. Я зрозумів, що потрібно набагато глибший погляд на здоров'я. А всі лікарі наче отак дивились, і не було такого повноцінного підходу. Це пізніше я дізнався, що є взагалі такі, що до організму, до людини, як до системи, потрібно підходити комплексно, цілісним підходом.